Те, що Залужного почали підставляти, я це зрозумів іще з того, як розпіарили цей контрнаступ. От Залужний казав, про такі речі не кажуть, про такі речі мовчать. Але, блін, з кожний, як всі, знаєте, із ланцюгу зірвалися, кожен просто волав цей марафон, волав кожний день про контрнаступ. А чим контрнаступ? Ну як контрнаступ? Контрнаступ, до речі, вдався. От я вам скажу зараз таку річ, він вдався. Тому він називався контрнаступ. Не просто наступ, а контрнаступ. Що таке контрнаступальні дії? Це є оборонні дії, а є контрнаступальні дії. Вони призводять до того, що зупиняють наступ ворога. І наступ ворога на момент весни дві тисячі двадцять третього року він був. Може, не такий там сильний, величний, дехто там глузував з москвинів, але був. І вони брали цілі міста. На секундочку, Сєвєродонецьк – це величезне місто. Лисичанськ – це величезне місто. Соледар – це чимале місто. Бахмут – це чимале місто. Вони брали цілі міста, не села, як ми зараз, там чотирнадцять населених пунктів чи скількись. Ні, здається, все ж таки більше. Але брали цілі міста. Цілі міста. Ви розумієте? І цілі території забирали. Це величезні міста, такі як Куп'янськ, як Ізюм тощо. І наш контрнаступ, він зупинив їхні наступальні дії. Тому він вдався. Так, звільнили чотириста квадратних кілометрів території на дев'яти ділянках. Власне, весь контрнаступ закінчився за перші три, ну максимум чотири тижні. Вже потім лінія фронту майже не посувалася. Лише там були деякі випадки, десь роботи не взяли, ну, просто деякі, може, населених пунктів, там, може, деяко, десь декілька посадок відбили, але в цілому контрнаступ, він тривав лише три-чотири тижні. А волали про нього півроку, оці блогери потякали півроку, півроку до цього, під час, після цього, ну, це геть незрозуміло. Власне, він був вдалий, він реально був вдалий, тому що контрнаступальні дії, вони їхня мета, не просунутися вперед, а зупинити наступ ворога. І він був зупинений. І вони настільки видохлися, що зараз вони з першого жовтня, жовтень, листопад, грудень, вже пішов січень, вже незабаром вже половина січня промайне. За три з половиною місяці вони й досі не взяли Авдіївку. Ось такий е, їхній потенціал наступальний настільки був вибитий, винищений. Якщо до цього вони брали Лисичанські, Соледари, значить, ці Сєвєродонецькі, Бахмути, вони брали цілі міста, а навколо ще кілька Скільки сел, ви просто подумайте, це десятки, можливо, сотні сел ще навколо цих міст, хуторів, сел, різних там посілків, якихось селищ. Тобто це був реальний наступ, реальний наступ. То наші контрнаступальні дії зупинили, вибили їхній потенціал. Так і наш потенціал зменшився, дійсно, і нам зараз дуже важко наступати. Але мету свою, цей контрнаступ, він досяг. І коли якийсь там, ой, боже мій, як його вже забув, цей Жданов, щось вони там розказували, що восени ми вже, може, дійдемо до Маріуполя. Я просто на це дивився і думав, він що знущається, знущається з людей. Ну навіщо таке взагалі потякати? Навіщо таке казати? Ви ж цим самим, ви знаєте, як от, е, якби запрош, запрашують більшого, щоб отримати хоча б те, що ти хочеш. А тут працює навпаки, тобто чим більше ти кажеш про свої амбіції, а потім получився якби не такі, не такі величні твої досягнення, то е, цим ти нівелюєш і дискредитуєш свої досягнення. І якби всі думають, ну що той контрнаступ, пшик? Та не пшик, не пшик, він удався, він був чудово проведений, чудово проведений. І саме так і треба було на цих дев'яти ділянках для того, щоб зупинити, для того, щоб вони порозтягали свої війська вздовж усієї лінії фронту і таким чином зупинити їхній наступ. Нам все ще здається, що кацапи вже не здатні наступати, вони вже не здатні там брати якісь міста. Та здатні, здатні, повірте, м'яса в них ще дуже багато, і техніки дуже багато, і набагато більше, ніж у нас. І тому ця кампанія дві тисячі двадцять третього року, на мою точку зору, з мого погляду, вона була досить успішна. Але я вже тоді розумів, що почалась якась медійна дискредитація наших Збройних сил і нашого командування через отакі завищені очікування, якісь несправедливі, не, несумісні з реальністю. Нема авіації, нема переважання у снарядах, значить, нема переважання у живій силі, нема переважання в техніці, ні в чому. І ще й наступальні дії на оборонні позиції. Тобто, як, що можна там було взагалі очікувати? А ще й звільнили чотириста квадратних кілометрів, десятки населених пунктів і дуже сильно вибили е, наступальний потенціал москвинів. Добре, друзі. Вибачте, що трошки затягнув. Головна думка тут була, що, на жаль, ми бачимо, як наша влада почала боротися з Залужним. Тримаємо кулаки за Валерія Федоровича. Я сподіваюся, що все буде добре, адже ми бачимо, що все у руках Божих. Всі бувайте, далі буде.